Приспущений державний прапор та портрети загиблих поліцейських. В Рівненському управлінні патрульної поліції вшанували пам'ять загиблих колег з Дніпра. Нагадаємо, учора всю країну сколихнула новина про загибель двох інспекторів, лейтенантів поліції Кутишева Артема та Макаренко Ольги. Під час перевірки документів виникла перестрілка, внаслідок якої один з правоохоронців загинув на місці, а його напарниця померла на операційному столі. Ця трагедія зачепила кожного поліцейського, адже це перші бойові втрати серед патрульних. Скорботу за загиблими колегами розділили і в Рівному.
Настрій патрульних бойовий. На жаль, ми не змогли поїхати на похорон, тому що похорон зараз якраз відбувається в Дніпропетровську. Як можемо, серцем і душею ми з колегами з Дніпра, патрульні вчора, сьогодні ходили з чорними траурними ленточками, так само і машини. Ну, по максимуму треба показати суспільству, що час селфі минув, і ми не тільки робимо роботу, сфотографувалися все. Кожен раз, коли патрульний підходить до машини перевірити документи, він має отакий, несе той же самий ризик. І кожен раз, коли ми йдемо, їдемо на сімейне, ніхто не знає, що може трапитися з хлопцями і дівчатами.
На думку керівника рівненських патрульних, копам потрібно дати більше повноважень, щоб діяти вони могли жорсткіше. Можливо, трагедія, яка сталася в Дніпрі, підштовхне законодавців створити нормативно-правові акти, які дадуть копам більше можливостей, але в свою чергу це може погіршити відносини між патрульними та громадянами.
В подальшому, я думаю, ми будемо більш жорстко працювати, оскільки, ну, ризикувати патрульними життям і здоров'ям, ну, не дуже б хотілося. Керівництво Національної поліції, я думаю, для себе також якось зробить певні висновки і е, вдасть якісь корективи для законодавців, для внесення змін до закону, тому що насправді до кінця недосконале законодавство, Кодекс України про адмінправопорушення, наші дії у всьому багатьом є обмежені саме патрульних поліцейських, тому було б більш краще <clears throat> підкоректувати їх.